Всім привіт! Я всіх вітаю на своєму каналі. Давно я не знімала, мабуть, два, може і більше вже тижнів. От, хотіла з вами поділитися, що в нас зараз відбувається в Києві. Живемо ми зараз дуже весело, жили весело, стали жити ще веселіше. От, тому що тут нас так довбали, що страшне. От, ну, давайте так, по порядку. По-перше, ну, я зараз, сьогодні я вже на роботі. Сьогодні вже третє січня, я на роботі. У нас було дуже багато роботи. Це перша причина, чому я нічого не знімала, що мене довго не було. Тому що було дуже багато роботи. Нас тут так задовбали, що взагалі завжди перед Новим роком у нас завжди багато роботи. От, але це був просто якийсь жах. Ну і е, також наші сусіди нас трошки подовбали, і були пошкодження, і в нас тут на роботі не було два дні світла взагалі. Це вже було давно. От. Ну і накопичилась робота, звісно. Хоча в нас на нашому підприємстві три фази, от, світла не було зовсім. Ну, це було два дні тільки. От. Через два дні все вже наладили, вони, світло, все нормально було. Але роботи дуже багато накопичилось, тому ми тут просто пахали перед Новим роком. І зазвичай я працюю, в нас трьохднівка, ми працюємо три дні на тиждень, а це працювали два, два тижні повністю в нас вийшли. Ну, з, з понеділка по п'ятницю. От. Ну і, ну і саме головне, це був таке поздоровлення від наших сусідів в лапках. От, на Новий рік було дуже страшно, я вам хочу сказати. От, було, були наліти цих шахедів, було дуже чутно, але, ну, що ми робили? Ми все рівно підготувалися до Нового року. Нас, знаєш, нічим не візьмеш, цим так точно. От, в мене все було як потрібно, був холодець на столі. От, було, була вечірня сукня, каблуки. <laughs> От, так що, отако. А потім вже почались ці все, всі ці звуки, ці всі вибухи. От, ну, ми нікуди не біжали, я вам чесно скажу, ми нікуди не ходимо. Я вже казала, в мене мама, їй сімдесят дев'ять років, тому вона така, знаєте, важка на підйом на цей, кудись бігти в якесь метро, тому ми вдома. От, вже так, знаєте, ми вирішили, що як буде, так буде. От.
А, Але був такий дуже великий плюс в цьому, що мій син, він <laughs> завжди, вже багато років, він справляє Новий рік не вдома. От, а цей Новий рік він був вдома. Ми були всі вдома, вся сім'я, і це було класно. Все рівно це було класно, тому що ми були, були всі разом. І я знаю, що дуже багато людей, отак от, ну, якщо батьки, да, в них де, е, хлопці, якщо дівчата, вже, знаєте, коли вони вже виростають, вони вже десь Новий рік зустрічають не вдома. Я знаю, що дуже багато сімей, де хлопці і дівчата <laughs> всі були по домах. О, тобто цінуєш кожну мить, цінуєш свою сім'ю, цінуєш оце все життя, дуже цінуєш. От, тому отак от все було в нас на столі, все було. Ну, я вже, я ж кажу, нічого не знімала, бо все дуже було швидко, треба було робити, тому що я до останнього працювала і треба було і скупитися. А в магазинах, я вам скажу, все в нас є, абсолютно. От, люди купували все, що очі бачили, тобто я бачу, що в людей гроші є. І нам навіть на роботі вже повиплачували трошечки, бо в нас іде затримка зарплатні. Але до Нового року трошки повиплачували. Не все, але повиплачували. Тому я теж, знаєте, все ми купили, все в нас було. От. Такої паніки взагалі нема в Києві, я не бачу. Люди там їх били, стріляли, я бачила, що кричали і слава Україні, і героям слава, і Путін, оце, це погане слово. Не хочу зараз сказати, тому що я боюсь, ну, щоб не заблокували, може, мій цей канал. <clears throat> Тому ви знаєте, що, що я хочу сказати. Не буду казати. От. Ну, оце два дні були в нас такі веселі такі ночі були, оце тридцять першого і з першого на друге. А з першого на друге це взагалі був якийсь жах, бо було в моєму районі більш, більше так це все. І я навіть з вікна, я вам хочу сказати, бачила, я встала вночі, мама, правда, вже лягла, вже не вставала. А я встала вночі, вийшла, і я вікно бачила, як на, там в мене на горизонті, в мене там ліс, і над лісом <clears throat> я бачила ці, як наші, наші, ну як сказати, як це сказати, я не знаю, як це називається. Такі, знаєте, йшли такі світлі, світлі такі, ну, вони ловили цих шахідів, ловили.
І такі лучі йшли. От. А потім я прям бачила, як його, як його зловили, і прямо потім бу-бу-бу-бу-бу-бу, отак от їх стріляли, його розстріляли. І він летів, оці шматки, я бачила прямо на свої очі, на власні, як воно летіло в різні сторони. Такі, знаєте, ну, темрява, да, ну, ніч така. І такі, як комети летіли в різні сторони, оці шматки. Я вам хочу сказати, я стояла, мені здавалося, що я десь одне, знаєте, тут ми тут живемо, ми все чули, да, весь час. Одне діло це чути, інше діло це все бачити, а ще інше діло це коли в тебе ця, ці, цей ошмьоток летить в твою оселю, або в твою машину, або в тебе. Розумієте, да? Я отак стояла, відійшла, правда, від вікна і, і стояла, і, і дивилась на цей, на цей жах. І в мене було таке враження, що я в якомусь, знаєте, фільмі знаходжусь, фільмі жахів. Ем, ну, ну, ну це просто було, це просто, я навіть не можу вам це описати, свої відчуття. Тому я, чесно хочу сказати, я оце такого нікому не бажаю. Знаєте, навіть своїм ворогам, от, от я такого не бажаю, що я побачила і що ми відчували, от правда, я, я нікому такого не бажаю. Отаке відчути в своєму житті в двадцять першому сторіччі. От, це просто якийсь маразм, що вони таке творять з нами. <clears throat> Просто знищують. Але я ж кажу, що паніки все рівно не було ніякої, і, і в мене не було ніякої паніки. Ну, вже як буде, так буде. От. А сьогодні мені співробітниця розказала, що в них оце попав цей ошмьоток, цей осколок, попав в машину, яка стояла у них у дворі, в сусі-, його, її сусіда машину. І повністю вона вже не підлягає ніякому ремонту, ця машина, розумієте? А, тому це страшно, це просто страшно. От. Ну, але що ж, ми живемо, продовжуємо жити. І в таких умовах продовжуємо жити. І віримо тільки в наших хлопців, зазвичай просто молодці, позбивали всіх цих шахедів. От, були пошкодження, звісно, були і людські житті, були такі, що люди загинули, і таке, і таке є. От. Але от я жива, от з вами разом розмовляю, тому і ми працюємо, прибігли на роботу. От.
Ну, що робити? Що нам робити? Святкували, тим не менш, Новий рік відсвяткували і м, подаруночки одне одному подарили. Мені ось, до речі, дістався отакий айфон. Це мені син подарував, він віддав мені свій, а собі там вже більш м, сучасний там якийсь купив собі. Так що я от зараз просто дивлюсь, яка чудова камера. М, То, що в мене було, і зараз м, камера, м, звісно, тут набагато краще. Тому будемо з вами бачитись час від часу, але зараз ми сьогодні теж ми відробили вже і дуже багато в нас роботи. А я працюю в сфері енергетики, <clears throat> тому треба працювати. Від нас теж, то теж, м, хоч ми такий невеличкий вклад вносимо, але ж вносимо все ж таки свій вклад. М, От. Тому, ем, а так все добре, в принципі.